Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогодні ми з вами розберемо, як мити холодильник. І не такий прям треш-треш холодильник, який ми приїхали після декількох місяців і він завонявся. Ні, такий ми ще поки що не знайшли. Ми помиємо просто нормальний холодильник, який у нас в щоденному використанні, він там підтирається час від часу, але його також треба мити. Ми розберемо з вами, чим мити, як мити і на що звернути увагу. Тепер давайте ми з вами розберемося, чим же ми будемо це все мити. По-перше, текстиль. Нам треба серветка Vileda P V A Micro. Дуже класно, тому що вона буде забирати все, що ми там намилили або понаносили, буде стирати дуже класно. Ми її змочили водичкою попередньо, для того, щоб вона була в робочому стані. Потім добре-добре віджали, і потім ми будемо використовувати її для того, щоб зібрати миючі засоби забруднення зі стінок та інших поверхонь холодильника. Другий текстиль, який ми використовуємо, це Vileda Micron Glass. Micron Glass, розумієте для чого? У нас скляні полички, у нас прозорі коробочки різні, так, і ми маємо це протерти, щоб там взагалі не було ніякого розводу жодного. Відповідно, Micron Glass ми для цього використовуємо. Крім цього, це ж все така легенька, скажімо так, артилерія, да, вона просто протирає, нам же треба іноді там і почухати щось, і поцарапати. Але для того, щоб ми це зробили без, безпечно для поверхні, безпечно для пластику, з якого там створений фактично наш холодильник, у нас мають бути матеріали, які той пластик не шкодять. Перевірено, що якщо не тиснути там просто дуже сильно на поверхню, а просто протирати або чистити, саме Pur Active не шкодить цьому пластику. Так, він нормально собі відчищає, але не тисніть, будь ласка, да, тому що він все одно є доволі агресивний. Тому якщо ви нормально з нормальним притиском це будете робити, буде безпечно. І так само його поролонова частина, вона забирає велику кількість і рідини, і забруднення на себе. Відповідно, можна потім сполоснути, це зручно. Для забрудненого скла, там де присохлі серйозні забруднення, ми використовуємо Power Inox. Він для скла безпечний, ми вже перевіряли, і для скла кераміка, і просто для скла, і для гартованого скла, для всього безпечний. Відповідно, можемо їм працювати на склі. Це виходить швидко, тобто від, відмиваються забруднення дуже швидко, при цьому для скла безпечно, що нам в принципі і потрібно. У нас є ще там дуже багато тоненьких різних місць, і тому ми використовуємо спеціальні ковирялки, да, або такі палички. Вони можуть бути бамбукові, апельсинові, можуть бути пластикові, будь-які різні. І їх можна використовувати як безпосередньо на поверхні, так, вони не шкодять пластику, так і в взаємодії з, наприклад, якоюсь мікрофіброю. Тобто мікрофіброва серветка, яку також ми можемо взяти, накинути і з мікрофібровою серветкою це все прочищати. Основне – достати до забруднень в якихось там щілинах і не пошкодити матеріал. Тепер засіб.
Сьогодні ми розберемо тільки один, а в наступних роликах у нас будуть інші засоби, які для більш серйозно забруднених холодильників з сильними запахами. Якщо у нас холодильник, який ну, час від часу він миється, тобто ви не вважаєте його там сильно-сильно забрудненим, але помити треба. Тому варто звернути увагу саме на К двадцять два від Бланідас. Це спеціальний такий засіб, який ну, плюс-мінус нейтральний, трошки в сторону лужного. Він на спиртах, відповідно, він працює ефективно навіть на дуже змерзлій поверхні, до мінус двадцяти п'яти він не замерзає сам по собі засіб. Він може працювати навіть в морозильних камерах, куди люди ногами заходять і потім щось пшикають, відтирають зі стін. Так само і на вашому холодильнику він буде працювати ефективно. Він дуже класно знімає ті типові забруднення, які на холодильнику є. В жодному разі не псує жоден з матеріалів, які в холодильнику використовуються. І крім того, він ще частково вбиває запах. Він не вб'є запах там м'яса, яке там пролежало місяць, але запах такий загальний холодильнику він вбиває. Якщо у вас недостатньо світла, виключений холодильник чи, наприклад, духовка, їх же треба знеструмити для того, щоб його нормально помити, і там погано видно. Я вам дуже раджу мати отакий ліхтарик. Я взяв Дніпро-М, тобто у нас тут найбільш розповсюджено, він магнітний і він регулюється. Бачите, його можна поставити отаким чином. Там, де у нас металева частина, він закріпиться, буде триматися і світити вам в холодильник. Дуже зручна штука і на духовці, і на холодильнику, і якщо там мити, наприклад, під мийкою десь, прекрасно працює. Що ми робимо потім? Ми знеструмили холодильник, достали всі продукти, положили там, де треба їх положити. Потім ми маємо всі полички звідти достати. І ті, що на дверях, і ті, що всередині холодильника, всі коробки звідти достати пластикові. Тобто повністю, щоб холодильник був у нас пустий, і коробки ми будемо мити окремо в мийці або де там у нас є місце для цього. Ми потрошку достаємо, холодильник у нас не працює, це ліхтарик нам світло дає. Ми звільнили цю частину, до морозилки ми цього разу добиратись не будемо, треба ж вам контенти на майбутнє якісь робити. Тобто просто зону холодильну ми з вами поприбираємо, можемо подивитись, які забруднення маємо всередині. Ну дивіться, на пересічного громадянина це чистий холодильник, чесно вам скажу. Але так, якщо от доколупатись, да, то тут у нас трошки петрушка присохла, тут якісь забруднення, тут у нас також трошки є, бачите, тут ми бачимо якийсь, ну, порошок, не знаю, білий. Тут забруднення, ну, тобто трошечки, зовсім чуть-чуть, але тут є. Серветку бажано скласти, щоб потім можна було розкладати, а не полоскати дуже багато. Беремо К двадцять два, наносимо безпосередньо на серветку, так рясно його смочуємо, щоб трошки було у нас хімія. Намагаємося, щоб воно не летіло у всі сторони, а було на серветці. І починаємо працювати. Ну, ви побачили холодильник, там ну, нема що там мити, там треба просто протерти. Так? Відповідно, ми беремо цю серветку і протираємо холодильник.
Зверху у нас немає взагалі ніяких забруднень. Я протру на всяк випадок, щоб воно просто було протертим. Якщо у нас тут є освітлення, то воно також, в принципі, не боїться цього засобу, він йому не нашкодить. Ну, це я так більше для того, щоб душу заспокоїти, тобто там точно було чисто. Я думаю, що треба трошки додати, бо мені якось маловато цього засобу. Тут я прям в холодильнику додам. До речі, якщо у вас будуть прям забруднення дуже якісь серйозні, вам треба буде нанести хімію на забруднення, наносьте, не бійтесь. Тому що тут у вас закрита зона. Ви в різні сторони не напшикаєте, все одно попаде на холодильник. Тобто не бійтесь, можете пшикати і всередину. Так, і тепер цією серветкою ми тут все вимиваємо і протираємо. Ну, оскільки тут реально чисто, тут нема що, нема що сильно відмивати, то ми просто протираємо це все за рахунок роботи механічної П В А мікро. Тобто воно собі йде навіть без різних абразивів. А от коли ми перейдемо з вами до там різних скляних полочок і так далі, там буде набагато більше такого, що треба подряпати. От я знайшов таки щось, мені треба трошечки, трошечки треба мені попрацювати пурактивом, ну трошечки це прям міліметр на міліметр. Тут не знаю, чи буде видно на відео взагалі. Ну, так я роблю, от все воно пішло. От П В А мікро з цим не справлялося, а це пішло дуже швидко. Дивимось на, одразу пробіжусь, щоб десь якісь забруднення більш сильні, я забрав. От дивіться, тут на мінімалках у нас забруднення, але просто серветки воно може і зніметься, може і не дуже. От якщо воно не дуже йде, ми тоді беремо пурактив і без притиску трошечки його просто отак от робимо. У нас все забирається, але не тисніть, тому що ну, пластик подряпати все одно можливо. Тому, по-перше, воно має бути мокрим, змоченим, і сама губка, і сама поверхня. Так? І тут ми працюємо без притиску, наголошую. Бачите, воно все вже пішло. Все, що тут було, все пішло швидко і без напругу. Тепер дивіться вузькі місця, бачите, там, де у нас можуть бути проблеми. Ми беремо ту паличку, про яку ми з вами говорили, беремо ту саму П В А мікро, надіваємо і протираємо. І ми залазимо в будь-які щілини, де тільки можна. Так само це буде і тут відбуватись. От тут зараз покажу. От тут також тим самим воно відмивається легко, швидко, безпроблемно. Якщо ви працюєте з К двадцять два, то ви його можете не змивати, тому що він розрахований для роботи в морозильних камерах, там де прям ізморозь на стінах, так, відповідно, ви там його не змиєте ніяк. Значить, і в звичайному холодильнику ми можемо його не змивати. Ми наносимо, протираємо, забираємо його залишки, відповідно, серветкою П В А мікро, можемо полірнути Ermicron Glass, наприклад, такою поліруючою серветкою, але змивати його не треба. Ми середину помили, тепер ми переходимо до поличок і різних ящичків, які там мають стояти. Вони у нас можуть бути пластикові, з прозорого пластику, який доволі тендітний і швидко дряпається. Відповідно, пурактивом або дуже-дуже ніжно, або взагалі не треба. Це раз. Друге, у нас є скляні полички, які самі по собі, в принципі, не дряпаються, навіть якщо ми візьмемо от такі засоби, але з іншого боку, там є дуже багато таких дрібних смужок, таких місць, які треба подряпати саме такими паличками, і іноді треба знімати пластик. Якщо ми знімаємо пластик, він може бути пошкодженим, можемо зламати, просто сильно потягнути і зламати. Відповідно, краще все-таки брати отакі палички і працювати ними. Критично важлива частина холодильника, від якої залежить і запах, і щільність прилягання, це є ця резинка. І ця резинка, бачите, да, вона дуже чиста. Дуже-дуже. Холодильник був чистіше за резинку. Але тут ми можемо використовувати пе ве а мікро і можемо дуже ефективно, бачите, отак от просто в один рух практично справлятися з цією резинкою, потім перевертати, далі працювати. Тобто тут проблем просто немає. Якщо у вас резинка буде дуже-дуже забруднена, тоді ми з вами в наступних відео побачимо, що з нею робити. Дивіться, звичайно, не дуже забруднена полочка, вона просто отмивається нормально пе ве а мікро, ну і нашим ка двадцять два. Взагалі ніяких проблем не виникає, навіть якщо щось присохло, ми не використовуємо більше нічого, просто от ка двадцять два добре протерли, вона стала майже прозора, це прекрасно. Протираємо ці всі забруднення, які у нас є. І так само всередині. Якщо ж у нас є якісь забруднення по кутам, в вузьких місцях, тоді ми беремо нашу чарівну паличку і так само тут все все протираємо. І якщо нам треба залізти всередину, от тут, наприклад, нам треба щось помити, то так само цією паличкою ми залазимо і всі куточки вимиваємо. Так само і всередині тут. Якщо у нас дуже багато залишків миючого засобу, ми можемо взяти просто серветку, ну, наприклад, Micron Quick або Micron Glass, щось поліруюче, і протерти, щоб воно було все просто в ідеал. Тобто жодної пінки, там, жодного, щоб нічого не лишалось. Так, взяли, протерли і все працює. Дивіться, у нас ще лишилася наліпка. Вона, в принципі, не дуже заважає, але так виглядає якось неправильно. Для того, щоб зняти наліпку з пластику, ми не можемо використовувати терпенові розчинники. Терпенові розчинники дуже швиденько спалять оцей матеріал, особливо якщо концентрація їх висока. Відповідно, ми можемо використовувати спиртові розчинники, а може зараз ми використаємо ка двадцять два і спробуємо, чи працює, чи не працює. Ну дивіться, ми один раз пшикнули, так от прикрили, щоб воно не летіло. Пшикнули, воно собі потекло. Нам це треба для того, щоб воно просто розмочилося і оця рідина заходила всередину. У нас класна картка Shell Club Smart, бачите, вона дуже класно працює на наліпках. Треба робити отакі рухи від кута, такі діагональні, навіть напівколом трошки. Тоді воно краще працює, бачите, от воно знімається. Отак. Ну, потім вже підчепили, якщо вона не дуже там застрягла, ми просто її обережно знімаємо. Але тепер оцю частину нам треба промити ка двадцять два, тому що клеєві залишки там так чи інакше залишаються. Ми беремо паперову серветку ка двадцять два і це все протираємо. Видаляємо залишки там, де їм не, не треба бути. Так, і тут це все протираємо.
Ви на дотик пальцем відчуваєте деякі залишки, відповідно витираєте там більш інтенсивно. Ну і все. Давайте тепер підсумуємо те, що ми тут наробили. Перш за все, я не претендую на те, що це повний т'юторінг по миттю холодильника, точно ні. Тобто у нас є дуже багато ще таких елементів, які треба там в кожному холодильнику, вони окремо якось виглядають, їх треба подивитись уважно, так само як система No Frost або стік, там, наприклад, води. Так, це все треба дивитись, уважно прочищати. В цьому холодильнику у нас такої системи немає, тому простіше. Ми помили все, помили швидко, тому що він був майже чистий. Ми використовували з вами К двадцять два, ми використовували з вами П В А Мікро, використовували Мікрон Глас, губку Порактив, використовували дерев'яні такі спеціальні палички. Це, в принципі, такі шампури для шашликів та курячих. Вони якраз використовуються дуже добре. Ми використовували Inax Power для скла, тому що на склі якраз були присохлі забруднення, ми їх добре вичистили. Як чиститься скло, як чиститься морозилка, наприклад, які ще такі специфічні речі я вам покажу на якомусь холодильнику, коли його знайду реально брудний. Тому що цей чистий холодильник, ну, ми просто помили і проговорили з вами загальний алгоритм, що і за чим робити.